Це Назар, він нас загрузив, каже, пхайте то все собі. Дивіться. Ще два батька вон тут. Ще один.
Задній привод працює нормально.
Не встиг привезти батька, він вже кущі ламає. Вже гриби йому треба. Міжсезоння ми не можемо мерзнути. У нас є пічка. Так, щось я не то включив чи що? Блін, нема світла, походу. От такі мають бути подарунки. Чоловічі, хлопчачі, будівельні.
Та улибнись, посміхнись.
Та я посміхаю. А тепер уявляємо, що хата вже зроблена, що вже все готово. І вже ми просто приїжджаємо. Вона.
О, та ёлки-палки.
Ну що, пішли тепер примірятися?
Все, батьків задіє. Завантажили Назара, самі завантажились, он за спиною купа всього, як завжди. Їдемо в Космач. Золота осінь. Дивіться, яка краса. Там буки будуть всі жовті.
По, по одній. По одній, чекайте.
Так, держу. Ми в Космачі, привіз два батька. Батько Олексій, батько Петро і цей. І Назар. Назар теж батько, але своєї дочки. <laughs> Так що клуб батьків. Назар тут робить майстер-клас по збору тачки. І да, Поміжгір тепер має свою власну тачку. І це дуже круто. Недавно в мене було день народження, в мене багато подаруночків. Це тачка від тестя. Ось пилосмок від моєї коханої дружини. Тачка і від тестя, і від тещі. Поправочка, поправочка. Ми там те виріжемо, стрем. І ще багато всього. І від вас, звичайно, це частина рекуператора. Вийшла десь половина рекуператора, за що вам величезне дякую. Да, а від татом з мамою взагалі крутий подарунок, але я вам пізніше про це скажу. Збираємо і йдемо до гори, поки нема дощу. А там просто неймовірна краса. Але вже гарна тачка. Зоя Володимирівна, Олексій Сильвестрович, це ви мені догодили вже як.
Всім тачкам тачка. М- можна Жані по чуть-чуть.
Мож, можна гриби збирати? Їдемо по гриби зараз на тачку.
А викрутка є то?
Ну, на хаті є все, що треба.
Там зажмемо, думаю, доїде.
Цього чоловіка. Хороший чоловік.
Дякую.
Дякую.
Просто не встиг привезти батька, він вже кущі ламає. Вже гриби йому треба.
О, ну,
Та ти що?
а, красота.
О, так там їх купа. А, ні, це мухомори.
Там мухомори червоні. О, вже буде юшка.
О, так. І ви щось знайшли?
Я бабку знайшов. А ні, то дощовик.
Так. <laughs> Ну, їх можна їсти, коли вони молоді. Зліва вон гриби.
Я бачу, то
Вон червоноголовець. Чи ще не все?
все, все вийшло. Все. Відмінно. Робіть. Задній привод працює нормально. Не прощіть, підвіска надійна.
Друзі, в цьому відео приїхав, привіз батьків, мого тата і тата моєї Марини, Олексія Сильвестровича, Петра Олексійовича. Ви вже їх бачили тут. Хтось був недавно, хтось зовсім давно. І в сьогоднішньому відео ми зашиваємо під софітку, так зване піддаща. Можливо, обшиваємо хату. Сьогодні ще приїжджає до нас Микола. Носимо профіля на гору, носимо різні речі, робимо багато класних справ, багато змін на хаті, тому вже можна поставити вподобайки цим прекрасним людям, <laughs> які кинули все і приїхали сюди поміжгір. Дивимось. Хата на місці. Шланги на місці.
Дістанемо інструмент, який нам буде потрібен. Чуєш, Тарас, якщо тобі просто взяти, тупо обшити гарною досочкою.
Приїхали на хатку і першим ділом перевіряємо, чи є світло. Так, щось я не то включив, чи що?
Блін, нема світла, походу.
О, так, так.
Ну, схожу зараз я ще на стовп гляну. Блін, це фігово. Приїхали, а світла немає в мережі. Так, на стовпі стовпи висять. Ага, нема світла на лічильнику, значить, нема світла. В хаті темно, світла нема, роблять профілактику. І ми ставимо пічку, щоб було тепло і добре.
Ні, тут ще щось прийняли.
Ну, ну, ну завтра я цілий день тут. З самого ранку до самого вечора.
От, ну це буде висота сорок.
Да, да, да.
А ні. Чекай.
Є окуляри. А, ти окуляри.
І всі, нам виходить, що сорок треба, щоб була оця.
Чуєш, тат, глянь, а сюди, бачиш, для розкосів є конкретні такі.
Добре. сорок у нас виходить, нам сорок отак треба, щоб було.
Да, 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 да. Да. Ні, тут, тут ця в нас зараз вона є сорок.
От.
Да, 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 правильно.
Ну, так треба, щоб було.
Щоб у нас, щоб, щоб висота, оця висота була.
А там можна його трошки туди-сюди регулювати. Дивіться, чи світло не появилося. Було б ти так сорок виставив туди і не без світла париш.
Чуєте? А нам, щоб не паритись, нам, нам знаєте, що можна зробити?
Того, що тут більше рівно.
Просто заміряти і відстань нам одинакову відстань, щоб тут.
Ну, кажу, від балька одинаково.
Дивіться, від, від балка, ну, є висота доски.
От від, да, да.
Взяв заподліцо зверху приставив.
Заподлицо не виходить. Понимаєш, дивись, тобі треба, як перше, чи- чим кріпити, отут оцю відстань одинаково робити.
Да.
Перпендикулярно до цього.
Щоб всі.
Кругом на всіх бальках робити одинаково. Одну чуть
Хорошо.
Да.
вище підняв, другу чуть нижче.
Добре. Це можна зробити собі пинтика відрізати і.
Я про це говорю. Да, да, от про це й мова.
А ми ти що, дістань? А ти молодці.
Бачите, тут оце те, що я хотів випилісосити, а блін. Витягнути, воно ж потім як буде конденсат. Відповідно, тирса буде намокати. І що з нею буде робити? Плюс-мінус була погода, тепер знову дощ, але ще такі, що терпимо, ще можна щось робити. Вирішили е, робити тут вздовж хати е, під софіт. Тому що, чому вздовж? Тому що легше рейки прикручувати до бруса, е, до крокв, бо туди вона не прикрутиться, а сюди якби не дуже правильно крутити. І таким чином ось так брусочки прикручені, і ось так будуть вздовж вагончини. Це не дуже зручно, бо кожну останню доведеться підрізати. Але що зробиш? В будь-якому разі це все фарбуватиметься і буде виглядати як суцільне. Тато встановив пилку, з'явилось світло.
Приїхали, а тут без світла. Без світла, без електроенергії, без нічого, тільки з гарячим чаєм. Але працює.
Трохи палить.
Ну він палить, я трохи під кутом робив, а так він нормально.
Нормально, так? Да? Працюємо під навісом. Відрізати реєчку можна, в принципі, і ручною пилкою, і торцовкою електричною, акумуляторною. Але нарізати вагонку страшно незручно. Електрики чистили лінію, і ось нарешті нам дали світло.
І щось почало получатись. Крокви теж
Криві.
і зазорчиком, і треба кожну реєчку по-різному робити.
Що, ви вирішили під навіс до нього не носити?
Я поносив?
Поносили?
Да.
Все поносили? Що собі? А це сюди рішили одну, щоб холостим не йти, да?
Ні, то я зараз ще піду.
Друзі, повернув пічку на місце, хоча насправді з димоходом там ще не все дуже добре, бо я його туди-сюди виймав і він, можна сказати, трохи розпакований. А, але хочеться перевірити, наскільки повітря буде підніматись вверх тепло, наскільки там буде тепло, наскільки тут буде прохолодно і взагалі чи буде тут тепло. Це важливо. Міжсезоння ми не можемо мерзнути. У нас є пічка.
Там лишається дві штуки.
Треба завтра буде нормально його розібрати і нормально з'єднати.
Вставити ту трубу, да.
Ну, до кінця, бо це не ді...
Виходить одна до одної.
Воно по ваті, ну, йде гарячі гази, відповідно, заходить в вату.
Да, да.
І, ну, може зовнішня, ну, перегоріть вата, може, і потім вона вже буде неякісна. Ого, так, що у нас тут є? Насадки всякі. Це ж якесь непонятне. Це шланг, це фільтр, це ще один фільтр. Жінка подарила, оце вам не хухри-мухри. Любить мене.
А кого що вас можна любити?
Ну, я теж так думаю. Так. Опа. Клас.
Так, друзі, це будівельний пилосмок. У мене тепер є будівельний пилосмок від Дніпрем, а точніше від моєї дружини, яка мені його подарувала на день народження. Квіця. Люблю тебе. От такі мають бути подарунки. Чоловічі, хлопчачі, будівельні.
Будеш ти ним квартиру драїть, чоловічий подарунок.
Ну і квартиру, і машину, і он хату. Коротше, буду зараз витягувати те, що не повитягували тоді, коли це було потрібно. Нашого гурту доєднався Микола. Ви його вже знаєте, це такий файний козак, який вміє крутити руками всякі штуки. <laughs> Привіт.
Але чи, але чи впізнаєте?
Ну, вже такий, ох, гарний, гарний.
О.
Друзі, ремонт сам себе не зробить, а хатка сама себе не відремонтує. І саме тому я хочу запросити всіх, хто цікавиться фотографією, на свій авторський фотокурс, який триватиме два місяці. Це сім великих тем, багато цікавих блоків, багато домашок, мій супровід, постійні зізвони, постійні розбори ваших фотографій. Під відео залишаю посилання на свій курс, записуйтесь обов'язково, я вас проконсультую і розповім всі деталі, як відбуватиметься навчання. Приєднуйтесь. Ну що там у вас, що, що?
Все буде, все буде добре, да.
Получається?
Скоро завершимо.
Процес іде.
Робота йде, дуже марудна робота.
Важка робота.
З цими всякими куточками, фокусами.
Треба було, знаєш, щоб точно був ефект і видно, треба було обшивати прибудову. Це було б прямо люкс.
Да, пробудову собі досочку поставив, пробив.
То все, до, до обіду робимо верх, а після обіду робимо прибудову. То буде точно, що буде об'єм.
Чудово, щоб робота була.
Дивись, сонечко буде зараз. Завтра будуть гриби.
Все добре, будуть гриби. Він сьогодні буде.